Друзі, вітаю вас на моїй кухні! До Великодня залишилося не так багато часу, і я знаю, що багато хто з вас шукає до цього світлого свята незвичний цікавий рецепт випічки. Ось він, це крафін, в рецепті якого поєдналися дві технології хрусткого круасана і паски. Це ідеальний варіант, щоб здивувати близьких смачною випічкою на Великдень. Крафін виглядає настільки ефектно, що здається, ніби це складний десерт із дорогої кондитерської. А готується він простіше, ніж здається. Головне – врахувати декілька важливих моментів. Тож, якщо готові спробувати, тоді давайте готувати разом. Друзі, обов'язково я рекомендую спробувати приготувати такий крафін. Це буде дуже смачно і порадує ваших близьких на свято. Тільки подивіться, який він всередині вологий, ніжний, тісто просто неймовірне. Готуйте обов'язково.